Вітаю! Мене звати Вова Чу, і сьогодні я пропоную вам зазирнути за куліси одного дуже цікавого проєкту. Ну що, настав і ваш час трохи допомогти нашим хлопцям. Разом ми сила! Гадаю, вам дуже цікаво зараз, куди поїхали наші крісла і що взагалі коїться. Так, мені теж цікаво, на якому етапі наш проект, тому зараз разом з вами ми а, їдемо і будемо дивитись, будемо дивитися, що взагалі коїться. І там вже далі, коли приїдемо, я вам все розповім. Ну що, пішли подивимось? Отже, крісла вже на місці. Зараз я вам розкажу декілька слів про цей проект, а потім далі підемо вигружати крісла і розкажу вам, на що ми їх взагалі сюди притарабанили. Майстерня незламності запропонувала нам зробити цей проект. І наш бос, наш керівник Женя не зміг відмовитись від цієї пропозиції. І мені здається, в наш час ніхто б не зміг відмовитися від настільки цікавої і корисної допомоги нашим військовим. Як ви бачите, хлопці вже працюють, вже щось роблять, і зараз ви своїми очами побачите, що ми створюємо. Що ми створюємо і для чого це все. Пішли. А де? Нам туди.
Барбершоп незламності. Ось він, красунчик. Вам було дуже цікаво, що це за проект і що він за собою несе. Зараз все розповім. Хлопці на фронті мають таке саме право виглядати красиво, як і ми з вами тут, в тилу. Саме для цього був створений цей проект, щоб хлопці там, на фронті, красиво, на стилі вбивали ворогів. Упс. І з початку війни ми мали змогу робити красивими наших військових лише в Одесі та в Одеській області. Зараз, за допомогою цього проекту, ми будемо робити красивими наших військових і біля лінії фронту. Історично так склалося, що барбершопи – це не місце просто стрижок. Це місце, де чоловіки приходять, спілкуються, обговорюють новини, слухають музику та й просто відпочивають душею. І саме задля цього ми створили цей проєкт, щоб хлопці на фронті могли хоча б на годинку, на півгодинки, на дві години, неважливо, просто на деякий час відчути себе, як ми з вами в тилу. Просто відпочити. Щоб вони могли просто поспілкуватися, перезавантажитись. Ну що, настав час показати вам зсередини, як виглядає наш барбершоп незламності. Пішли. Опа! Ну що, так, так виглядає наш бус незламності. Подивіться. Ви бачите, як він виглядає зараз. Трохи пізніше ми вам покажемо, яким він був на початку, а найголовніше, яким він буде по фіналу. Як ви бачите, хлопці вже зробили обшивку. Потім сюди будуть наклеюватися шпалери, по кутках буде музика. Тут будуть стояти три крісла, які ми сьогодні з вами таскали, дзеркала, світло. На даху баки з водою. Головне – кондиціонер. Бо, якщо чесно, ви не уявляєте, як тут наразі спекотно, автобус стоїть просто під прямим сонцем, і там він теж буде стояти, ну, здається, так само. Хоча, якщо і ні, то літо обіцяє бути спекотним. Тому кондиціонер, прохолодні напої, гарна музика і добре проведений час. Але це ще не все. І якщо вам дійсно цікаво дізнатися, що буде з цим бусом по фіналу, пропоную вам підписатися на наш канал і слідкувати, бо далі цікавіше.